До вашої уваги презентую вживаний тягач R410. Це надійна вантажівка для перевезень будь-яких вантажів по Україні та за кордон. Цей красень виготовлений в 2016 році та має пробіг 785 тисяч кілометрів без пробігу по Україні. Він знаходиться у Калиновці та готовий до будь-яких пригод. Під капотом цього красеня ховається 13-літровий двигун стандарту Євро 6. Це золота середина по паливній економічності та екологічності від Scania. Цей двигун є надійним та потужним. Даний тягач колісною формулою 4х2. На тягачеві встановлено паливний бак об'ємом 500 літрів. Задній редуктор з передаточним числом 2,59, що є золотою серединою для тягових та паливних властивостей даного тягача. Кабіна CR19 висока, що гарантує комфорт для водія навіть під час найдовших поїздок. В кабіні є холодильник для продуктів харчування водія, мультимедійний екран та кондиціонер. Купівля цього тягача швидко окупиться завдяки надійності, ефективності та економічності витрати палива від Scania. Тягач може використовуватися із звичайним напівпричіпом для перевезення вантажів по Україні або за кордоном. Не втрачайте шанс стати власником цього чудового тягача. До речі, на цей тягач діють спеціальні умови оплати. Scania R410 – це ваш ключ до успіху в дорозі.